Ну і до інших тем: в Росії затримали чиновників із трьох прикордонних з Україною областей. Їм намагаються закинути провал захисту кордону від вторгнення українських військ. Про це інформує Американський інститут вивчення війни. Серед затриманих виконувач обов'язків заступника губернатора Курської області Владімір Базаров. Йому інкримінують розкрадання майже 12 мільйонів доларів на будівництві оборонних укріплень. Ну і раніше за тими ж звинуваченнями затримали чиновників Курської, Брянської та Білгородської областей Росії.
І сили оборони зупинили просування росіян на межі Донецької та Дніпропетровської областей. Наші захисники не дали ворогу захопити село Запорізьке, як той не намагався. Над ним синьо-жовтий прапор, повідомили в Генштабі Збройних сил України. Активні бої тривають і біля Новогеоргіївки. Тож інформація про окупацію росіянами цих сіл не відповідає дійсності.
Якщо найближчим часом не відбудеться зустріч між президентом України Володимиром Зеленським і Владимиром Путіним, проти РФ можуть посилити санкції. Таке заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц на прес-конференції з канадським прем'єром Марком Карні. Він про це заявив. Почуємо.
Ми разом висловили сподівання, що протягом 2 тижнів відбудеться зустріч Зеленського та Путіна. Якщо така зустріч не відбудеться, як було узгоджено між Трампом і Путіним, то м'яч знову опиниться на нашому боці. Я маю на увазі європейців та американців.
Гарантії безпеки для України мають бути конкретними, юридично обов'язковими та ефективними, заявив міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Якщо Росія і надалі буде відкидати конструктивні кроки до миру, на неї повинні чекати відповідні наслідки, зокрема і санкційний тиск.
Вони мають бути багатовимірними, включно з військовим, дипломатичним, правовим та іншими рівнями. Ми всі поділяємо переконання, що українська армія є фундаментальним рівнем будь-яких таких гарантій, тому її максимальне зміцнення є нашим головним пріоритетом. Ми готові до зустрічі на рівні лідерів у будь-якому форматі та географічному регіоні. Ми готові покласти край вбивствам і дати дипломатії шанс. Москва повинна знати, що вона не може вічно зволікати. Андрій Сибіга, міністр закордонних справ України.
Петро Олещук, політолог і викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка, доєднується до нашого етеру. Добрий вечір, вітаємо.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Слухайте, ну так видається, що українська сторона була єдиною, яка знала про подібний розвиток ось цього сценарію переговорного, тому що, пригадаємо собі, ще до зустрічі в Алясці, ще під час ось цього віртуального саміту, коли по відео долучався Дональд Трамп, Володимир Зеленський говорив про те, що має бути альтернативний сценарій, тобто відповідь на питання, що буде в разі, якщо росіяни не сядуть за стіл переговорів. Надходить момент усвідомлення того, що цей сценарій стає ймовірним і для партнерів, чи правильно я розумію?
Я думаю, що вони все, в принципі, раніше розуміють, розуміли і розуміють. Інша річ, що це не призводить до відповідних кроків, відповідних дій. Тобто, очевидно, що стратегія Сполучених Штатів полягає в тому, що вони якби постійно акцентують увагу на дипломатії і на тому, що вона потрібна, роблять заяви про ефективність відповідних кроків. Ефективність ця достатньо обмежена, чесно кажучи. І, відповідно, ну, вони, мабуть, просто чекають, поки воно якось саме по собі завершиться, а вони потім вступлять у відповідний процес в якості посередників. Тому що поки що не видно з їхнього боку якихось кроків, які би реально забезпечили належний рівень тиску на російську сторону.
Повертаючись до того, що сказав міністр закордонних справ України Андрій Сибіга, він говорить про гарантії безпеки, які мають бути конкретними і юридично підкріпленими. Пане Петре, а які в нас зараз є опції? На що ми можемо сподіватися? Ми ж розуміємо, що в нинішніх умовах довіряти ворогу не можна. А хто може нам гарантувати безпеку? Росія вже брала на себе такі зобов'язання.
Ну, як тепер заявляє в своєму інтерв'ю Лавров, вони нібито в Будапештському меморандумі обіцяли лише не застосовувати ядерну зброю проти України, але після зміни влади в Україні в 2014 році вони нібито і ці зобов'язання більше виконувати не повинні. І це, до речі, прекрасний індикатор того, як Росія ставиться до будь-яких документів і зобов'язань, які вона підписує. Тому дійсно зводити все до папірців не можна, тому що папірці, вони нічим дієвим бути, в принципі, не можуть. І це, я думаю, всім очевидно. Тобто папірцями можна достатньо легко знехтувати, особливо коли мова йде про Росію. Тому Україна вимагає матеріальних гарантій безпеки, тобто не лише якихось там юридичних зобов'язань, а навіть достатньо сильних і серйозних, але, ну, знову ж таки, сильні і серйозні зобов'язання ніхто нам не дасть. Ніхто нам не дасть зобов'язання вступати у війну на боці України в разі нападу на Україну. Це очевидно. Ніхто на це з наших партнерів не піде. Значить, тому Україна домагається, наприклад, матеріальних гарантій у вигляді присутності іноземних військових контингентів, а конкретно контингентів держав НАТО на території України. При цьому важливо, щоб цей контингент координувався і підтримувався з боку Сполучених Штатів. Там, наприклад, обговорюється питання щодо підтримки цього контингенту з повітря або, наприклад, у вигляді систем ППО. Щоб росіяни розуміли, що будь-які військові провокації, які вони планують здійснити, зіткнуться не лише із Україною, але й, наприклад, із Сполученими Штатами та партнерами США по НАТО. Це вже був би достатньо вагомий аргумент. Яке стабільне посилення Збройних сил України, знову ж таки, Відповідні гарантії того, що буде надаватися відповідна підтримка озброєння, тому що так або інакше Україна буде змушена утримувати одну з найбільших армій у Європі, і це теж відповідний факт, а це достатньо великі фінансові затрати, які Україна зі своєю зруйнованою добряче війною економікою самостійно підтримувати не зможе. Значить, якщо Україна не вступає в НАТО, значить Україна тоді повинна утримувати відповідні збройні сили, в тому числі за допомогою партнерів, розробляти власні озброєння, нарощувати їхнє виробництво, одержувати зброю від західних партнерів. Оце все гарантії безпеки поруч із відповідними юридичними зобов'язаннями у вигляді відповідних міжнародних договорів, які можуть бути у форматі і двосторонніх, і колективних. Ну, наприклад, який-небудь двосторонній договір з Сполученими Штатами за зразком тих договорів, які, наприклад, вони мають з Японією та Південною Кореєю, це була би потужна гарантія безпеки, але я маю великі сумніви, що Україна на це реально зараз може розраховувати. Ну, тому, в першу чергу, зброя, фінансування, стабільність цього всього, розміщення відповідних іноземних збройних контингентів і обов'язково хоча б якийсь формат підтримки цього всього з боку Сполучених Штатів і армії Сполучених Штатів.
Пригадаємо собі теж слова очільника НАТО Марка Рютте. Він, говорячи про гарантії безпеки, говорив про розділення цього на два так званих рівні, на два етапи. Чи правильно я розумію, що виконання їхнє, в разі якщо до цього дійде, це теж питання послідовності, тобто найперше цей основний етап або там той перший, зрештою, етап, а вже потім, в разі якщо вдасться реалізувати, то і друга частина.
Ну, знову ж таки, ми повинні розуміти, що будь-які відповідні зобов'язання, вони виходять із гіпотези про те, що вони будуть виконані. Тому що, знову ж таки, якщо ми звернемося до статутних документів НАТО, то ми там побачимо, що легендарна п'ята стаття сформульована таким чином, що у випадку агресії проти когось із членів НАТО, інші члени НАТО проводять консультації на предмет відповіді на цю загрозу. І при цьому відповідь не обов'язково означає вступ в війну на боці того, хто зазнав агресії. П'ята стаття, наприклад, застосовувалася США після 11 вересня 2001 року, і тоді частина відповідних партнерів по НАТО направила свої військові контингенти на Близький Схід в рамках військової операції, яку там здійснювали Сполучені Штати. Частина ні. І, в принципі, це абсолютно нормальний варіант відповідей в рамках, знову ж таки, відповідних гарантій по НАТО. Але теоретично вважається, що, наприклад, агресія проти члена НАТО буде означати автоматичну відповідь з боку усіх інших членів НАТО. Тому треба розуміти, що будь-які відповідні гарантії, вони пишуться таким чином, що вони якби теоретично повинні передбачати, що до їх застосування не дійде.
Але для того, щоб до них не дійшло, потрібно, щоб і Україна мала потужний військовий контингент, і щоб всі мали потужні військові сили, і щоб росіяни це знали і це прекрасно розуміли. Тобто, а якщо, наприклад, от чому, наприклад, вони здійснюють агресію проти країн колишнього СРСР? Вони не входять в НАТО, а їхній власний військовий потенціал значно менший, ніж військовий потенціал Росії. Якби, наприклад, в 22-му році український військовий потенціал був співмірний хоча б з російським, у мене є великі сумніви, що росіяни б наважилися на авантюру, яка тоді для них видавалася просто як легка прогулянка і спецоперація, як вони її називали тоді. Тобто основні гарантії безпеки для України – це, безперечно, потужні, озброєні усім, включно із далекобійною зброєю, Збройні сили України.
Пане Петре, і ще одна заява, яка пролунала напередодні, вона знову ж таки стосується України. Це заява президента США Дональда Трампа. Він сказав вкотре про те, що на Росію чекатимуть наслідки, якщо у найближчій перспективі Путін не зустрінеться з Зеленським. Я вже боюся рахувати, скільки разів говорилося про ці наслідки, якими вони можуть бути цього разу. І, на вашу думку, чи дійсно вони будуть?
Дивіться, сприймати відповідні заяви з боку Трампа неможливо, тому що Трамп не господар свого слова. Він багато про це говорив, він не реалізував відповідні обіцянки, відповідні погрози. І тому я їх не сприймаю серйозно, ви їх не сприймаєте серйозно. Чому їх повинен серйозно сприймати Путін? Для того, щоб Путін тебе серйозно сприймав, ти повинен хоча б раз показати, що будь-які твої погрози втілюються в життя, якщо на них не йдуть, якщо на їхнє виконання не йдуть. Оскільки Трамп на це не пішов, а Трамп кожного разу підміняє спроби догодити Путіну якісь можливі санкції проти нього, то я впевнений, що і цього разу Трамп нічого робити не буде. А Путін, відповідно, не буде теж нічого робити, бо він нічого не чекає. Він не вважає, що Трамп – це серйозний візаві, який реально може щось зробити небезпечне для Путіна. Тому, оскільки Трамп продемонстрував, що він не реалізує свої погрози, то його погрози ніхто серйозно сприймати і не буде.
Почули, дякуємо вам. Дякуємо за те, що знайшли час. Нагадаємо, Петро Олещук з нами наживо. Це є політолог і викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка.